На Прикарпатті продовжують боротися із зарплатами у конвертах. В області створено комісію з легалізації заробітної плати. Уже виявлено чимало недобросовісних підприємців, проти яких порушені кримінальні справи.
В області є майже 1000 великих підприємств, де є менше шести офіційно влаштованих працівників. Саме великі заводи і фабрики у полі зору Прикарпатського міністерства доходів.
Ми на сьогоднішній день робимо аналіз, детальний аналіз і виявляємо і приділяємо перше за все увагу великим підприємствам. Тобто підприємства, які мають великі обсяги, понад мільйон, і які мають низьку кількість найманих працівників.
Під час проведення рейдів робочою групою виявлені порушення у закладах громадського харчування, будівельній сфері та охорони здоров'я. Особливо ця проблема є у приватних медичних закладах.
Приватні структури по охороні здоров'я, дуже з ними тяжко боротися, дуже тяжко з ними говорити, тому що дуже часто пояснюється тим, що наймана робоча сила береться на півставки, на чверть ставки, оскільки медичний працівник може на основному місці роботи працювати в державному закладі, а в приватному закладі він вже собі там дивиться по своїх можливостях, по часу і по бажанню.
Надходження в бюджет – це кошти соціальної сфери, шкіл та лікарень, якими користуються жителі області. Комплексна програма з легалізації заробітної платні уже має позитивні результати. Порівняно з минулим роком рівень роботи нашої комісії випередив 17 областей України.
По питомій вазі суб'єктів господарювання, які виплачують заробітну плату нижче мінімального рівня, ми досягли сьоме місце. Тобто, як ви бачите, ефект від програми є, і ми плануємо цю роботу вже по вдосконаленій програмі продовжити далі, щоб принаймні ці позитивні тенденції збереглися.
Протягом року 730 осіб стали легальними працівниками, а надходження до бюджету з податків на доходи склали майже 450 тисяч гривень. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.